Ласкаво просимо до посібника з публікації гри в Core. Публікація проекту відкриває його для світу або обраних гравців, тестування та відгуків. Як опублікувати свою гру публічно та побудувати спільноту зі знайомими з вашою грою та брендом. Ми також розглянемо, як приватно опублікувати вашу гру, якщо ви все ще створюєте і прототипуєте, дозволяючи тестувати та отримувати відгуки. Добре, давайте опублікуємо вашу гру. Щоб почати, відкрийте свій проект у Core Editor. Клацніть на іконку «Опублікувати гру» в правому верхньому куті редактора. За вибору ви можете опублікувати, вибравши файл у рядку меню та вибравши «Опублікувати гру». Ви побачите налаштування у новому вікні. Інформація про гру важлива для допомоги гравцям відкрити та зрозуміти, що саме вони гратимуть. Якщо ви ще не зробили цього, дайте грі привабливу назву та опис, що збуджує бажання грати і встановлює реалістичні очікування від досвіду. Теги допомагають зв'язати гру з ключовими словами та фразами при пошуку. Додайте відповідні теги. Наприклад, якщо б я завантажував Battle Royale від першої особи, що має тематику космічних подорожей, я би додав теги Action, Battle Royale, Sci-Fi та Multiplayer, щоб почати. Зробіть знімок екрану для гри. Налаштуйте віртуальну камеру, щоб зробити знімок у редакторі кнопкою камери. Завантаж. Виберіть зображення з комп'ютера, натиснувши кнопку папки. Поєднайте знімки екрану з редагуванням фотографій, щоб завантажити своє зображення. Змініть кількість гравців на серверному екземплярі – це люди, що можуть приєднатися до вашої гри. Якщо гра для одного гравця, встановлю число на один. Але якщо мультиплеєрний Battle Royale, збільшу його до шістнадцяти. Тепер готові. Клацніть «Опублікувати» внизу праворуч. Успіх! Якщо ви побачили вікно успіху, ваша гра активна. Якщо гра опублікована публічно, її зможе грати будь-хто. Продвигайте гру в соцмережах, надсилайте друзям, натисніть «Відвідати сторінку гри» для переходу і побачення гри в дикому вигляді. Якщо публікуєте приватно, можете надіслати посилання командам або особам для тестування гри. Не хвилюйтесь, чи ваша гра з'явиться в результатах пошуку. Ви можете вирішити, чи ваш проект готовий бути опублікованим публічно за допомогою контрольного списку Core.
Якщо ви готові опублікувати гру, переконайтеся, що гравці розуміють, як грати і які цілі. Чи є закінчення або помітний кінець? Чи є причини грати знову? Чи все працює, виглядає і звучить так, як очікуєте? Тестували гру в режимі попереднього перегляду? Чи опис та знімки екрана допомагають гравцям знайти гру та зрозуміти, що це таке? Метою цього переліку є навести основні пункти для перевірки перед публікацією та редакцією вашої гри. Не все в цьому списку буде застосовуватися до всіх створень ядра, більше речей, що потрібно врахувати. Для повного переліку посібників та керівництв відвідайте сайт документації Core. Якщо ви вже опублікували і готові оновити версію своєї гри, повторно опублікуйте, використовуючи кнопку перегляду та оновлення. Завершення посібника з публікації гри в Core. Перегляньте відео та посібники, налаштуйтеся на прямі трансляції Core для спілкування з іншими у спільноті. Деталі у описі нижче. Залиште коментар у коментарів, поставте лайк, підпишіться та поділіться. Дякую за перегляд та творчість в Core.